Друзі, всім привіт! Запрошую вас у своє нове відео. Сьогодні ми з вами будемо організовувати зберігання спецій, сипучих, а також кухонного текстилю. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Аліна. Нещодавно ми переїхали і потихеньку облаштовуємо нашу оселю. Якщо вам цікавий такий контент, запрошую підписатися, а також поставити лайк цьому відео, аби україномовний контент просувався тільки вперед. Отож, бажаю вам приємного перегляду та гарного настрою. Напередодні я вирішила перемити всі баночки для сипучих, а також для спецій, щоб вони за ніч добресенько стекли, висохли і там не залишилось ані грамулечки вологи. Звісно, я могла б скористатися своєю новою помічницею посудомийкою, але вона вже була перезавантажена, тому прийшлося мити руками. Ці всі органайзери я замовляла ще давно, як тільки відкрилась IKEA в Україні. В нашому місцевому магазині я помітила ось такий дозатор для рідкого мила і вирішила придбати, аби якось організувати миючий засіб для посуду. Оскільки він такого яскравого зеленого кольору, я подумала, що білий дозатор непрозорий саме те, що мені б хотілося бачити. Ці корзинки, які я придбала в Юску, буду використовувати для організації кухонного текстилю, також солодощі, якийсь чай. Також мені потрібно навести лад в шуфлядці, де зберігаються зіп-пакети. Словом, поки це все буде сушитися, стікати, ми займемося спеціями та сипучими. Це настільки медитативний процес, що мені просто банально не хотілося зупинятися. Вважаю, що ось такі прозорі баночки – це найкращий спосіб зберігати сипучі, оскільки ти бачиш, що в тебе є, що закінчується, що потрібно докупити, і естетично також отримую задоволення, оскільки вони всі однакові і Мені це приносить таку, знаєте, жіночу радість. Стосовно макаронних виробів, все ж таки зручніше їх буде зберігати в таких вищих контейнерах. Спочатку я чомусь їх не помила, оскільки думала, що вони не так сильно пригодяться, та все ж зручніше зберігати у високих контейнерах такі вироби, як макарони, особливо ось метелики, бантики, хто як називає. Також порахувала комфортним зберігати тут сіль, і тим більше, що і волога туди не буде попадати, і в мене просто не знаю чому, чомусь дуже багато упаковок солі, напевне, це батьки нам принесли хліб-сіль в хату. І гадаю, що такий контейнер теж буде супер органайзером для зберігання солі. Панірувальні сухарі тому не виключення, оскільки я досить часто ними користуюся, і щоб вони були завжди під рукою і в зручному доступі, вирішила також пересипати в органайзер. Батьки привезли мені ось такий мішечок борошна, і щоб воно завжди було під рукою, вирішила також його пересипати в ось цей контейнер, і на допомогу мені прийшла лієчка від посудомийної машини, щоб засипати сіль. Можна її, бачите, використати і не по призначенню. А загалом борошно я зберігаю у великому такому пластмасовому контейнері для харчових продуктів. Ось така краса у мене вийшла, як на мене, це естетичний кайф. Наклейок я не маю. В принципі, можна розрізнити все візуально, але є деякі позиції, які все ж таки буде складновато <laughs> розрізнити, особливо чоловіку, або коли мама до мене приїжджає. Ось, тому, якщо ви маєте якесь посилання на наклейки до таких контейнерів, а також до контейнерів для спецій, буду вам вдячна. Ось тут позначила крохмаль, аби нічого не наплутати.
Ну що ж, <laughs> результатом я мега задоволена, і тепер можна перейти до наступного етапу, буду організовувати свої спеції. На жаль, в моєму шкафчику для спецій завжди творився хаос, і я вирішила підійти серйозніше до організації спецій, тому в нову кухню ми з майстром обговорили спеціальний шкафчик, спеціальне місце для спецій, зробила таку якби сходинку і щоб все було на виду. Я придбала ось такі прозорі контейнери, знову ж таки, в IKEA, на той момент вони коштували досить бюджетно, і таким чином мені видно і зручно користуватися. В мене є, знаєте, такий набір своїх позицій, <laughs> якими я користуюся. І ось, оскільки в мене немає наклейок, я вийшла з ситуації таким чином. Це тимчасовий варіант, потім, надіюся, все ж таки, що придбаю десь наклейки, і це буде набагато естетичніше. Також мені дуже сподобався ось цей млинок для чорного перцю або ж для солі. Словом, ціна, якість, я <laughs> дуже задоволена. А також тут можна регулювати розмір помелу, який вам більше подобається. Не знаю, як вам, а мені ця естетика дуже подобається, я задоволена своєю роботою. А ось цей старий органайзер для спецій я планую використовувати ось в цьому шкафчику. Тут буде, знаєте, всяка така канцелярія, яка потрібна під рукою щось записати, якісь покупки, одне інше. Також планую повісити тут дати днів народжень наших близьких, друзів. І також є в мене ідея щодо тижневика на ось цій дверці. Також мені потрібно організувати Артемові солодощі, ну, в принципі, також і наші, але я вже заморилася, тому мені просто необхідна перерва. Я буду заварювати каву, якщо ви теж потребуєте якоїсь паузи, пропоную і вам заварити або каву, або чай. Я ж обожнюю цей напій, тому буду заварювати собі саме каву. Це компанія 25 Coffee Roasters. Я вже про них розказувала в своїх відео, і корисні посилання ви знайдете в інфобоксі. Рекомендую спробувати і таку каву. Ми з чоловіком полюбляємо, завжди експериментуємо і пробуємо щось нове. Останнім часом мій син дуже сподобав ось це печиво, також розпробував крекер і просить такі перекуси мучні. Мені було б приємніше, аби він просив якихось фруктів, та з цим у нас біда. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ваші діти, що вони просять на перекус, чи люблять вони фрукти, і як ви виходите з ситуації, аби не давати дитині щось мучне, бо в нас це дійсно велика проблема. Ось ця поличка передбачена для зберігання чаю та кави, і я вирішила залишки чаю перемістити в цей органайзер. Мені дуже сподобався колір. Не знаю, чи то він оливковий, чи то він кольору шавлії. Словом, дуже приємний оку. І мені здається, що так буде зручніше, оскільки одним махом руки можна взяти весь чай, який є в наявності, і запропонувати або гостям, або своїм домашнім. В мене є ось така шуфлядка, і я не дуже уявляю, як це можна все комфортно для використання впорядкувати, оскільки тут стільки не прибирай, постійно <laughs> коїться якийсь хаос, але тут все потрібно, і ці пакети, і звичайні пакети, і бумага для випічки, і якісь палички, словом, чого тут тільки немає. Ось так тепер виглядає ця шуфлядка. Надіюся, що тут буде зберігатися ось такий порядок надовго. Ця шухлядка теж потребує впорядкування. Тут я зберігаю кухонні рушнички, шопери, деякі скатертини, а також фартухи. І як тільки ти береш одну річ, всі інші починають <laughs> жити своїм життям і твориться такий суцільний хаос. Тому я вирішила поскладати рушнички саме під розмір контейнера, аби рушнички зберігалися окремо від інших речей. Тому все складаю такими от конвертиками, щоб легко було все діставати з цієї корзини.
Ось такий результат у мене вийшов. Тепер і рушнички, і шопери організовані, впорядковані і лежать окремо. Ось що в мене відбувається за кадром. Тут чоловік намагається все рівнесенько виміряти, аби вчепити карниз. Карниз я замовляла в IKEA ще, ще давненько. Ось і настав його час. Також десь на днях нам мають прийти ролети, і ми зможемо забрати ось цю пресу з вікон нарешті. Ну і крайня організація на сьогодні. Буду розкладати ось цей столовий набір. Ми передбачили для нього окрему шухлядку, яка розташована ближче до столу, аби було зручніше накривати на стіл. Маю сказати, що сюди мені абсолютно все помістилось, навіть залишилось ще місце для якихось інших предметів. Єдине, що великий полоник мені сюди не помістився, але це не настільки критично. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити пальчик вгору, якщо відео вам сподобалось, і також запрошую підписатись на мій канал, аби не пропускати наступних відео. Всім пока, до нових зустрічей!